Усім привіт! Знаєте, одна із головних відмінностей між людьми і тваринами полягає в тому, що тварини не шукають сенсу свого життя. Вони просто живуть по тим алгоритмам, які в них вклав Творець. А от людина, вона постійно знаходиться у пошуку. Був такий дуже відомий психолог у ХХ столітті Віктор Франкл. Він створив психологію сенсу. Сам він був у концтаборі Аушвіц і один із небагатьох, хто вижив. І ось він каже, що ті люди, які не бачили сенсу життя, навіщо їм потрібно жити, вони не виживали в надважких умовах. А ті люди, які мали перед собою мету, які знали, для чого вони тут на цій землі, вони вижили. Не всі, звісно, але вони, саме такий рід людей, являється сильним. І тому, знаєте, сьогодні для кожного з нас це теж дуже важливо. Я помітив ще одну річ. Коли людина хворіє дуже важкою хворобою, якщо вона не знає, для чого їй бути на цій землі, вона дуже швидко здається, і хвороба перемагає її. А от якщо людина знає, що їй потрібно тут бути, що вона має тут бути, цій людині набагато легше боротися і перемагати. Тому я хочу сказати і звернутися сьогодні до тих людей, які от втратили цей сенс, які дезорієнтовані сьогодні. Це дуже важливо знайти себе в цьому світі. Дуже важливо не стати як ота людина, як, знаєте, от зараз осінь, вітер, дощ, і я дивлюсь, як листочки зриваються з дерев, і їх кудись несе, і часто вони падають в якусь калюжу, і там і закінчують своє існування. Дуже важливо, щоб ми, як люди, не були як ці листочки, щоб ми знали, хто ми, для чого ми, куди ми, щоб ми створювали наміри. І це дасть вам натхнення жити. Тим більше, що час зараз дуже важкий. І люди, які перенесли травму, люди, які перенесли кризу в своєму житті, як правило, задають таке питання: що мені взагалі тут робити? Навіщо я потрібен? Мені здається, що я тут лишній в цьому житті.
Тому звертайтесь до Творця, читайте книги, задавайте питання самому собі, звертайтесь до спеціалістів, але шукайте відповідь на це важливе запитання. Хочеш бути щасливим? Знай, для чого ти живеш.